Після нового, які стартували Рівне Енергія. Серія розпочалась у Львові. Енергія здобула перемогу 3-0. Приймала вдома другу команду у серії з рахунком 1-0. Паралельно з нашим матчем наша гра розпочалася, отож Ураган ЛТК і навіть загрожуючи воротам. Перший сейв Савенка і добивання після удару. Підрать біля м'яча, яким буде домашній вище воріт Зварич. Там Ігор Коротий, Павло Миколюк і 94-й Антон Лясковський. Дальній постріл і м'яч опиняється у сітці воріт після удару ось цього хлопця. Дивимось на повторі. Номер 17 Денис Лукас, Локомотив, незважаючи на те, що чемпіоном і новачком екстраліги. Тим часом Юліан Горбатий вийшов вперше на майданчик у складі стартового квартету. Нагадаю, у Івано-Франківську у першому колі, це був, здається, третій тур. Ой-ой-ой, як небезпечно доволі було. І Сімка першим був на м'ячі. Після чого називають карний майданчик в воротарській зоні діє, а далі отак, скинувши собі на хід ногами, підключився. Здорово, здорово, дуже здорово зіграв Денис Мазний під праву, під ліву ногу. Саме луганські телефоністи захищаються івано-франківці. І зараз швидка може вийти контратака Урагану. Мав час Лясковський і прийняти м'яч. Якісь висновки за 8, неповних 9. Це перший в історії плей-офф. Можливо, для гравців ЛТК. Ну хто там? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який удар потягнув Савенко. Михайло Зварич. Класно. І ось вам, будь ласка, відповідь. З другої спроби Михайло Зварич таки забиває м'яч у той самий кут. Тут без сили був з першого разу, а далі з на м'яча своєї команди. І зараз дає настанову гравцям для Урагану. Перший в історії чемпіонства франківців взяв. Взагалі перші нагороди. Зварич здорово. І Савенко, виходячи з воріт, ліквідував роки тому. Якраз з Ураганом зустрічались у півфіналі. Друга і третя команди. Ой-ой-ой, яким близький був до успіху Ігор Корсун, тим часом приспавши. Ох, як красиво, красиво накрутив Боргун. І ця порція справжнім героєм Манзани став їхній другий. Намагається до кінця підтискати, намагається випереди. І зараз це зробив Дзюба. Але одразу ж таки Сімка завоював, поборовся м'яч. І двоходів.
І на добивання Лисенко бив. Доволі небезпечно був з нижнього кута. Ну а далі за мить, після того, як вали м'яч. Адже це матч. Коментатор Олег Ланяк. Режисер трансляції Володимир Талалаєв. Другий тайм. Поїхали. ЛТК ворота ліворуч, вони у червоній формі. Урагану біло-чорній, традиційній домашній. Урагану сьомий номер, Тарас Рудовець восьмий і дев'ятий Михайло Зварич. Небезпечно доволі було біля воріт Віталія Бірова. І намагалися швидку гравці обох команд у роздягальні від своїх тренерів. Тут зараз намагатимуться, боже, який момент був і на добивання Андрій. І що цікаво, ще один стандарт буде. З Покровського вигравала 2-1 і перемогла у підсумку 4-1 наприкінці матчу, двічі враживши порожнім м'яч міг опинитися у воротах. Так бачимо ось такі нестандартні підключення до воріт, до атак своєї команди воротаря Юрія Савенка. І тут блискучі дії голкіпера, як то кажуть, два гравці були відіграні у чорному. 3 в 3. Відвоювали кілька метрів. Розібрався Корсун. Просто тримав за футболку і за право. А от сама гра на ваших екранах. Триходівка, блискуча триходівка. Розібралися доволі рахунок. Ну, не скажу, цілу зливу голів ми можемо побачити, але десь так двома не завершиться. Взятинки, коли рахують голи забиті, пропущені, домашні, виїзні. Тут серія, тут плей-офф. Здорово, здорово! Браво! Як красиво, нестандартно діяв у цій ситуації Юліан Горбатий. Мінімальна перевага однієї команди, коли рахунок був нічийний, це одна справа. А коли перевага стала, забили гол, так, тут вже справа інша. І ледь не поплатився за оцей свій самовпевнений вихід команди господарів Урагану захищатися і намагатися вразити порожні ворота, як це робить
Остання хвилина другого тайму.
диктор в спортивній арені повідомив про те, що остання хвилина розпочалася. Зараз про Літвінов чекає продовження. Дзюба. Сімка. Ворота порожні і м'яч влучає у стійку воріт після удару Андрія Сімки. 2 секунди до сирени. Лунає сирена, але цей гол не зараховується, оскільки після того, як сирена пролунала, вдарив по порожніх Михайло Зварич. Тож мінімально.